Молодята світилися щастям. Він займався проєктуванням мостів, вона – живописом. У родини один за одним з'являються четверо малят, два хлопчики і дві дівчинки, яких щаслива мати теж охоче малює як чоловіка і себе саму. Власне визнання їй приніс автопортрет за туалетним столиком тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Дуже сміливий портрет, як на мій погляд. Її робота відображала її світогляд, відкритий, усміхнений, світлий, на відміну від творів колег з світу мистецтва, в які Серебрякова вступила у тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Буремні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого застали родину зненацька. Мирне та спокійне життя враз розпалося на друзки. Чудова садиба в Нескучному була розграбована і спалена большевиками разом з картинами Зінаїди, що там знаходилися. Власне, як і сусідні поміщицькі маєтки. Через це Зінаїді з дітьми довелося виїхати спочатку до Змійова, а згодом і до Харкова. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році чоловік був заарештований у Москві, куди він їздив по роботі. Майже два роки дружина не бачила чоловіка. Він повернувся в середині березня дев'ятнадцятого року, хворий від висипного тифу, і двадцять другого березня дев'ятнадцятого року він помер на її руках в орендованій квартирі, розташованій на вулиці Конторська, двадцять п'ять у Харкові.